Скорпіончики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Оцю щасливу дитину звати Тігра. І він зараз буде з нами разом дивитися, як провести саме потужний день в дві тисячі двадцять четвертому році. Це десяте травня і це Акшая Трітія. Третій день від нового місяця, відповідно до е, ведичної астрології. І в цей день стали так планети якось цікаво, що вони дають нам дуже багато енергії. І якщо ви візьмете цю енергію саме в п'ятницю, то ви зможете здійснити свої мрії набагато швидше. Скорпіони, перше, що ми подивимося з вами, це як провести цей день, у ту саму п'ятницю, десяте травня. Тігра, я тебе прошу, вмостися. Вмостися, от сиди тако гарно. Да. А ми подивимося, що треба робити скорпіонам. Як ви проводите цей день? Жріця? Ой, круто. Скорпіони, ну ви магічні самі такі створіння, тому немає більш, думаю, так містичного знаку, ніж ви. Вам потрібно починати навчання ем, езотеричних наук. Це означає, що якщо ви планували, от хочу курс астрології, тарології, нумерології, все що завгодно, ви шукаєте практика, який є для вас прикладом і який є для вас, чи стане вчителем, і купуєте в нього курс. Ви просто заринаєтеся в цю чудову сферу, і у вас цей день буде таким стартовим. Воно піде, піде як тьоща під льод, як то кажуть. Взагалі, жриця – це наша карта інтуїції, карта розуму, карта розуміння себе, своїх потреб. Ви можете, до речі, це може бути ваша мама, можете звернутися, до речі, бабушка. Мама – це в нас імператриця, по жриці – це жінка, яка має дуже багато мудрості. Зверніться за нею, до неї за порадою. Зроблю таку ще маленьку рекламу. Ми починаємо десятого числа в п'ятницю запис на наш семінар, який почнеться чотирнадцятого. Він називається «Тендітна стерва». Це саме про інтуїцію, саме про розуміння себе. В цьому семінарі ми будемо з вами розглядати такі питання, а що мені потрібно для того, щоб зустріти справжні відносини. Оскільки ми не знаємо, як будувати відносини з чоловіками. Перед очима є відносини батьків, подруг, щось там в суспільстві нам розповідають, але чого хочемо ми? Інколи ми говоримо, ай, краще перетерпіти, бо всіх чоловіки і в мене. От саме на семінарі ми з вами розберемо, а чого ж потрібно, що потрібно вам, ви навчитесь, як полюбити себе, а потім вже весь світ. Будемо робити мотанку з пані Анжелікою, яка є експертом по мотанкам. І мотанки – це не гарні ляльки, а це магія. І е, ще прийде до нас такий Гість – це мольфар, яка проведе з вами ритуал для того, щоб ваш пошук отримав гарний результат. Тому приходьте. Давайте подивимося ще раз, що треба відпустити в цей день. Ваше розбите серце. Тут якраз про ті самі відносини. Чиє серце ви там забрали з собою? Вам що, свого мало? Рицарь кубків у нас така карта емоційна, карта е, знайомств, карта м, емоційних змін у вашому житті. І от е, тут треба подумати, чиє серце ви забрали, а можливо це ваше серце, яке ви тримаєте в руках і не хочете нікому віддати. Кому б ви подарували своє серце? До речі, бережіть його. Да? Вас там дно колоди каже, мені моє. Що потрібно починати в цей день? Карта умеренность, карта баланс. Знов-таки можуть бути практики. Почніть пошук балансу, почніть писати списки, що в мене є, чого я хочу і взагалі що для мене. Можете починати дієти. Ті, хто хоче худати, також можете звертатися до практиків, і якраз це все, до речі, пов'язане з водою. Хто чисточки хоче починати, хоча луна росте, чистки роблять по, на убуваючому місяці, да? Але якщо ви в даний момент кажете, що я хочу детоксикацію починати, можете це зробити, і буде вам щастя. Ким ви будете в новій реальності, якщо ви зробите все це, що вам радять карти? Королева кубків <laughs> самі з собою. Ви є скорпіонами, це в нас водний знак. Ви зможете зрозуміти, хто я, де я і взагалі нас в нас дуже мало. Давайте скажу таку фразу. Ми складаємось з паттернів батьків, ми складаємось з бажань інших, ми складаємось з якихось норм. А самої середини нас дуже-дуже мало, як в тій перлинці, там всередині піщинка. Тому, якщо ви будете опрацьовувати, то ви прийдете до себе. Круто, скорпіони. Давайте подивимося зараз пораду від оракульної колоди Фенікс. Що скаже вона нам? Тігра, а що ти нам скажеш? Будеш щось говорити? Сидить, як той сфінкс. І так, скорпіони. Дерево життя. Обирайте життя. У вас прям ще, ще одне дерево, да, така форма. До речі, бачите, що лампа червона, червоний колір, колір енергії. Да, треба десь піти. Іди до мене на руки. Дерево життя, зрозумійте, ви можете, до речі, дуже круто в цей день, саме десятого Травня ем, зробити пожертву. Це вам допоможе ем, стабілізувати силу вашого роду і взагалі зрозуміти, де ваша ціль, що вам допомагає, де ваше коріння, що вам світить, ну і працювати з своєю родиною. Скорпіони, гарних вам трансформацій і побачимося!